Привет, банда. Сьогодні п'ятниця, командировка, Тальяндо Феррарі. Мені вже зранку встигли спортити настроєння два рази. Ну нічого, це нормально. Але вже тільки що приїхав сюди і вже й піднялися. У нас тут нові водителя, два штуки. Вот. Я не знаю, хто їм сказав, але. <laughs> Але вони е, їм сказали, що чао, buongiorno. Їм сказали, що коли е, вам щось треба, типу, всі свої хотілки, от, коли приїжджає механік, ви повинні озвучувати. <laughs> Що ви думаєте? Я приїжджаю, а вони до мене як до того, як до Діда Мороза з письмами прийшли, короче, кожен зі своїм там. І в кожного там по три, по одного три, у другого п'ять пунктів. І я ж кажу, ну давайте, жалуйтесь, розказуйте. <laughs> Ну, в общем, там, типу, один хоче, щоб у нього там. Я так і не поняв, що у нього там поганий обдув в кабіні. Другий, е, другому не нравится, що у нього ремінь пищить. Ну це ладно, це нормально. Мені теж не нравится, і це якраз до мене, як то кажуть. Я їм по этим вопросикам. Хоча робота di merda, от, але ну, її треба зробити. Е, Потім каже, мені треба дублікат ключей, каже, зробити і вообще цей, щоб я міг кабіну закривати. Ну, ну хуй, я йому вже кажу, ну як тобі треба, то візьми собі зроби. По-перше, я не знаю, чи у нас хоч одна кабіна на ключ закривається. Вот, поэтому е, придумай собі, ну, вчепи навісного замка, чи ти хочеш, щоб я тобі це зробив. Ну, в общем, і вони мені кажуть, а тобі списки оставлять, чи ти так все запомниш? <laughs> Я кажу, ребята, я все запомнив, але як вам зараз дати понять, що я помахав головою хорошо, але нічого цього робити не буду. Я буду робити е, рівно те, що робилось завжди раніше, а оці всякі приколясики ваші. Я хотів потім спитати, а що ви будете обідати сьогодні, знаєте, ну, щоб я зарані заказав. О. А так вообще, конечно, хорошого мало. Роботи... Робота не тяжка, але роботи на цілий день. І я мав приступити, приїхати вісім вже мати, мав бути тут, виїхати пораньше. Я так і зробив, я так і хотів. А, а в итоге попав сюди аж в одинадцять ранку. То скільки я поїду звідси назад, я навіть не знаю. Так що, отак. Короче, я так розігнався на нервах цих, без обіду, без перекурів. Та й дивлюся на часи два часа дня, а я вже на фінішній прямой. Ну як, ще багато чого по електриці робити, мастити, мити, ну вже масла заливаю, як то кажуть, головне, що фільтра по- поміняв, масла заливаю, то вже можна і з вами побалакати. Хотів вам розказати. Е, що я хотів вам розказати?
Обычно, як начну з цих предісторій, я потім, от що я хотів вам сказати, щось хотів розказати і забув. Це може це старческе вже не знаєте. Хоча що старческе, що в мене? Я з детства все забуваю. Тут, по- тут подумав, тут забув вже що. От же ж голова. Це, мабуть, ці детські травми сказуються, що ж ці. Ну, мало того, що там бокс, шмокс, всі діла, так ще ж і так ні одного дня в дворі без драки не проходило. Хоча, що я ж там не всегда тоже получав, я й давав иногда. Да. А по голові це, мабуть, ще з детства мене били, да? І не тільки мене, вас теж це. Це ще все з цих всяких цих детських песенок починалося. Ще батьки в нокаут відправляли ще в яслях цих, цих, в пеленках, коли був оце. Всі ж помнять отой. Идет медведь, щось там качається. Ні, це не медведь качається. А Мишка косолапый по лесу идет, во. Шишки собирает, песенки поет, а потім папа тобі чи мама на Одесу на в лоб тільки. Шишка по лбу тук. Оце от воно оттуда тепер і пробіли в пам'яті беруться. Все, бачите, вияснили з вами, откуда це в мене така голова пуста. Тяжелое детство. Хотя сейчас чем це детство лучше, да? Ой, я не знаю. І включаєш той телевізор иногда, і все. І мене ви чули, що зараз ставлять дітям і, і що це? То вообще жесть. Хай лучше Мишка косолапый буде. Оце по полям, по полям, синий трактор едет к нам. Синий трактор едет к нам. Ну ви що, що, чому ви дітей вчите? Синій трактор це, ну, синій це ж уже давно не цвет. Це ж состояние душі, правильно? У мене, я, я почув цю пісню, чесно, перший раз, у мене зразу така картинка перед очима, знаєте, там, типа весна чи осінь, коли треба городи горати, село Дубрівка і, і Барвінок Рома або цей, або М- Микола Сироветник. По полям, по полям, щоб голова колгоспу не бачив, синій в хлам едет к нам, город горати. Ну оце, оце все, всі асоціації з цією пісенькою. От. Або це ще, ні, ну це вообще булька, булька, я весела булька. Як булька може бути весела? Ви мені об'ясніть, будь ласка. Булька це коли дитина мала реве взахльоп, ото бульки під носом отакі. Ото вже бульки дуєш і така, що ти бульки дуєш? Ну, а як може бути весела булька? Ну, а, якщо хіба що, якщо ця булька си- синя, чи хазяїн бульки синій, як той трактор з предыдущої пісні, ну тоді да, тоді все сходиться. Булька, булька, я весела булька. І все, і синій трактор едет к нам. Вот так вот.
І я все равно, ви ж думаєте, я вспомнив, що я хотів сказати? Нет, конечно. Ай, ладно, піду я, наверное, тоді залию масло, помажу це і все, я потім ще зайду в коментарі і почитаю, може, ви щось мені написали, я згадаю. Бо це дійсно чотири минути, ні о чому. Ладно, вибачайте. Я пізніше соберусь з мислями, я вже буду на листочку, наверное, як ці комбайнери мої, записувати, що, що, що коли і як. <laughs> Короче, банда, прихожу домой и не понимаю, что сталось, что случилось. На що обікрали чи що? У нас украли самое дорогое чи що? Ну, кроме тебе. Весь цей непотріб, весь цей хлам, що в нас тут в хаті був. Слава Богу. І тут теж все украли. Ну, в общем, до гостей завтрашніх готові, можна так сказати. Я просто все під кровать поховав. Це Юля за сьогодні вже коврика зв'язала на, на пів кровати. І ще хоче зв'язати. Я малому в комнату, щоб не ставав голими ногами на.
Холодну підлогу.
Угу. А нічого, що він, да, там при плюс тринадцять і ходить в трусах по хаті.
Ну, Славік, ну, мені ж треба ще чимось займатися, чим руки чимось займати. Ну.
Ну, понятное дело, ладно. Так, все, буду вечерять. Розминать свій живіт до вчорашнього дня підготовлю.
До завтрашнього.
Ой, до завтрашнього. Та і вообще ж ця кукуха вже не варить. Я думаю, що я хоч завтра відісплюсь, але це я тільки так думаю.
А ну, Славуня, скажи, молодець, мама. Нема ще апельсинів, появилися ці клементини. А, яка цибулька. Десь він там пару штучок докинув. Собі треба забрати. А то все вам та вам. Вот так. Ще, наверное, одну вас одірву. Отак от. М'ясце, сальце, Луїджі, ну, водичка, картошечка, боже, якийсь бардак в машині, непонятно що.